З гуманітарною місією до обласної дитячої лікарні Закарпаття завітали представники фонду лицарів-госпітальєрів, що належить до угорського відділення лицарів-госпітальєрів Суверенного ордеру Святого Іоанна Єрусалимського. Партнери краю привезли з собою нове сучасне медичне обладнання, вартість якого понад два мільйона гривень.
Це обладнання, один енцефалограф. Він нам потрібно для того, щоб в неврологічному нашому відділенні ми могли записувати круглодобово, моніторувати функцію головного мозку. А також ми отримуємо один У З Д-апарат. У З Д-апарат також буде використовуватися тут у нас в хірургічному і у хірургічному травматологічному відділенні. Важливо йти завжди з наукою в ногу. Використати його маємо для надання периферійної анестезії, вона ще регіональною називається. Що це означає? Щоб дитинці в кожному випадку не давати наркоз, є такі операції, які можна робити під периферійною анестезією. І третє, що ми отримуємо, це дефібрилятор.
Наразі електроенцефалограф вже успішно функціонує у поліклінічному відділенні лікарні, а зараз буде і у стаціонарі. Гості з Угорщини сподіваються, такі медичні обновки полегшать роботу медперсоналу і створять комфортні умови для пацієнтів у єдиній обласній дитячій лікарні Закарпаття.
Ми давно комунікуємо з Закарпатською облрадою та її депутатами, серед яких і Єлизавета Біров, директор обласної дитячої лікарні.
Ez úgy alakult ki, hogy nagyon jó kapcsolatunk volt mindig is a Kárpát-medencei Magyarok Kulturális Szövetségével. Azt kerestük meg, és úgy jutottunk el a Bíró Erzsébet asszonyhoz, mint a ká em ká ef-nek az egyik vezetőjéhez, mint az egészségügyi referenséhez, mint egyébként kórházvezetőhöz.
Ми почули, що медзаклад потребує цього обладнання, і вирішили максимально допомогти. Була потреба саме в цих апаратах. Досить складно було передати їх на Закарпаття. Процедура оформлення була досить тривалою, але нам вдалося.
És ebből a, a, a beszélgetés
Відтак з угорськими партнерами, директором лікарні Єлизаветою Біров, очільником департаменту охорони здоров'я ОВА Анатолієм Пшеничним та першим заступником голови облради Андрієм Шекетою поспілкувалися про потреби закладу, подальшу підтримку як з боку закордонних партнерів, так і обласної ради та адміністрації.
Ви привезли не просто те, що було, а саме те, що треба конкретно зараз в цій лікарні. Медичне обладнання в світі розвивається, медицина взагалі росте і завжди гостра необхідність у якомусь новітньому, доброму обладнанні вже сьогодні.
Коли е, допомагають е, будь-які організації медичним закладам гуманно, тобто це без, скажімо так, е, без, безповоротно, безвозмездно, да, допомога. І дійсно це круто, коли спонсори, коли керівники таких організацій, підприємств, фондів вважають, що на сьогодні є актуальність і вони можуть, тобто мають можливість фінансово допомогти, ну, в плані чи придбанні апаратури, чи іншому закладу.
У свою чергу лікарі висловили свою вдячність і угорським представникам Баптіст Аїд та фонду закарпатських баптистів у допомозі доставки обладнання до лікарні та митному оформленні. Закарпатським лікарям вкрай приємно, що кошти на устаткування збирали в різних країнах світу, де є представники фонду, тож вдячні кожному, хто підтримує Україну.